Вітаю вас, шановні глядачі, дорогі українці і всі, хто любить Україну. Я сьогодні до вас вийшла на трошечки, бачите, в мене немає сьогодні бокала, але є такий стакан. Я налила собі шампанське і хочу, звичайно ж, друзі, в першу чергу вам подякувати за те, що ви були у двадцять четвертому році зі мною. Е, жахливий був рік, звичайно, нехай собі йде з Богом. І ми з надією будемо зустрічати новий рік. І, звичайно, завдячуємо лише нашим Збройним силам. Низький їм уклін, шана, хвала. Я їм бажаю кожному в кожен окоп надійного ангела з бронею замість крил. Низько вклоняюся, дякую кожній мамі. Нехай кожна молитва матері, син якої служить, буде почутою. Всім вам дякую за те, що ви були присутні, за те, що ви спілкувалися зі мною, всім, хто на мене підписаний, всім, хто коментує, і тим, хто не коментує, а весь час дивиться, теж, друзі, вам щиро дякую за це. І я, мабуть, не буду оригінальною, а як і більшість людей сьогодні хочу побажати вам мирного неба у двадцять п'ятому році, переможного року. Це найбільше наше бажання, тому, ну а як інакше? <laughs> Тільки цього в першу чергу я нам всім бажаю. Перемоги, мирного неба, міцного здоров'я усім вам в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І нехай задуми, мрії кожного з вас збуваються, все, що ви задумали особисто, кожен, нехай буде почутий. І, звичайно, друзі, дуже приємно, що, <clears throat> окрім того, що починається новий відлік часу, я ще вас всіх вітаю з Маланкою. Бажаю вам, нехай все, що вам набажають завтра посівальники, нехай все збувається з наступаючим вас святом Василем. Вас, до речі, вітає Оксана Васильівна, <laughs> можете завтра мене вітати. От, злагоди всім вам в сім'ях, всіх вас обіймаю серцем, всім вам бажаю гарного вечора, тихого, найголовніше вечора. Гарних вам побажань, тепла, добра і всього самого доброго і світлого. Будьте здорові! До нової зустрічі за вас! З Новим роком! І з Василем!